Майже дев'яносто сім відсотків виборців, які взяли участь у псевдореферендумі про статус Криму, проголосували за входження автономії до складу Росії. Про такі дані після підрахунку ста відсотків бюлетенів повідомив голова комісії з проведення голосування Михайло Малишев.
И три тысячи семьдесят семь. Общее количество участников э, общекрымского референдума, принявших участие в голосовании, один миллион двести семьдесят четыре тысячи девяносто шесть. Э, Количество бюллетеней для голосования на общекрымском референдуме, признанных недействительными, девять тысяч девяносто семь. Количество голосов по первому вопросу один миллион двести тридцать три тысячи два ноль два, ноль ноль два. И, наконец, количество голосов участников референдума, поданных в поддержку вопроса номер два, тридцать одна тысяча девятьсот девяносто семь.
Так званий всекримський референдум, зазначимо, оголосили з порушенням законів та Конституції України. Світова спільнота неодноразово наголошувала, що не визнає його результати. Жодна європейська організація не надсилала своїх спостерігачів на це голосування. Тим часом у Комітеті виборців України заявили про масові порушення під час псевдореферендуму. Одна з найпоширеніших схем фальсифікацій – спрощена процедура внесення людей в додаткові списки прямо на виборчій дільниці в день голосування. Це дозволяло одним і тим же особам голосувати на кількох дільницях. Конституційність постанови Верховної Ради Криму про незалежність автономії та міста Севастополя розгляне Конституційний суд. Відповідне звернення до вищої інстанції було направлене виконувачем обов'язків президента України Олександром Турчиновим. Нагадаємо, чотирнадцятого березня Олександр Турчинов своїм указом зупинив дію постанови про декларацію про незалежність Криму та Севастополя як такі, що не відповідають ані Конституції України, ані Конституції автономії. За день до цього окружний адміністративний суд Києва призупинив рішення Севастопольської міської ради про незалежність Автономної Республіки Крим і Севастополя та про проведення загальнокримського референдуму.
Прошу поддержать.
Депутати нелегітимної Верховної Ради Криму прийняли постанову про незалежність автономії.
Погиб, граждан, погибших во время митинга в городе Симферополь двадцать шестого февраля, решение принято.
На так званому позачерговому пленарному засіданні за документ проголосували вісімдесят п'ять депутатів-сепаратистів.
Информацию предоставляется Павленко Нине Петровне.
Кримський парламент також звернувся до Москви з пропозицією про прийняття Криму до складу Російської Федерації як суб'єкта. Зазначимо, рішення парламенту Криму не мають жодної юридичної сили, адже у суботу Верховна Рада розпустила його.
Имеется кто за то, чтобы принять его за основу, прошу проголосовать. Машина режима голосования.
Українські військовослужбовці відмовились голосувати на нелегальному референдумі. Зокрема, в штабі військ берегової оборони у Сімферополі військові мали можливість вийти та проголосувати. Проте не стали цього робити. Так само не мають бажання переходити в ряди чужої армії.
Нам это неприятно слышать, что мы на своей территории явля- нас объявляют, что мы незаконно вооруженное формирование. Ну, в общем-то, для нас ничего не меняется. Мы как были военнослужащими вооруженных сил Украины, мы так и продолжаем им оставаться. И шестнадцатого марта, и семнадцатого марта, и надеюсь, что и дальше.
Натомість голова Центральної виборчої комісії Михайло Малишев заявив, що українських військових не пускають командири, а вони хочуть голосувати, навіть дзвонили дванадцять разів з усіх куточків Криму.
Обстоятельства, которые бы мне хотелось сказать, это связано с телефонными звонками от военнослужащих, украинских военнослужащих, которые находятся на территориях воинских частей. У них есть желание выйти и, соответственно, поучаствовать, участвовать в референдуме, однако их в категорической форме не выпускают за пределы, за территории тех частей, где они находятся.
Тим часом штаб військ берегової оборони під посиленою охороною зелених чоловічків. В день референдуму в них з'явився новий атрибут одягу. Це такий собі розпізнавальний знак – біла пов'язка. Про те, що вона символізує, солдати не пояснюють.
Ничего не объясню. Потому что нет такой задачи. Задачи у меня такой нет объяснять что-то.
А какие силы вы представляете и э, с какой целью здесь?
Я ничего не представляю.
Нагадаємо, в Криму залишаються заблокованими російськими військовими та місцевими дружинниками усі українські військові частини. Найбільші хабарники в Україні – податківці, судді та відповідальні за держзакупівлі, заявляють у Федерації роботодавців України. За їхніми даними, масштаби корупції за чотири роки сягнули п'ятсот мільярдів гривень.
Що може дозволити ліквідація корупції з точки зору е, економічного ефекту? Повністю ліквідувати дефіцит державного бюджету, практично відмовитися від зовнішніх запозичень, досягнути додаткового росту е, реального В В П е, на рівні плюс п'ять-шість відсотків.
З проблемою корупції в Україні стикаються підприємці усіх без винятку галузей економіки. Як відзначають у Федерації роботодавців, залежно від виду та напрямку діяльності, бізнес останніми роками був змушений віддавати на хабарі до половини від своїх оборотів.
Наше предложение абсолютно простое и понятное. Сделать реальную реформу налоговую. Должно быть три, максимум пять внутренних налогов. Законодательство должно быть на пяти страницах. Ученик пятого класса должен спокойно посчитать налоги. Спокойно. Это означает, что каждый предприниматель сможет сделать то же самое.
У Федерації роботодавців також закликають бізнес ігнорувати вимоги чиновників, платити хабарі та публічно заявляти про випадки будь-якої корупції. У Києві автомобілісти влаштували попереджувальний бойкот російських А З С. Водії вимагають від Путіна вивести війська з Криму. Якщо ж до ультиматуму не прислухаються, активісти обіцяють блокувати російський бізнес. Для цього, запевняють автомобілісти, їм вистачить ресурсів. У Києві до руху приєдналося близько двохсот екіпажів.
Якщо нічого не зміниться, через декілька днів ми заблокуємо усі заправки, вони не будуть продавати жодного літра бензину. Це дуже великі втрати будуть бізнесменам. Ми заблокуємо банки, ми заблокуємо магазини, котрі принадлежать російським бізнесменам і олігархам.
Нагадаємо, мешканці Польщі, Литви та Чехії на знак протесту проти російської агресії в Україні закликали співгромадян не користуватися російськими А З С.